Не кожен хірург взагалі зустрічався з нею. Не кожний кардіохірург навіть може уявити, як ця вада анатомічно виглядає всередині. Вроджені хірурги зобов'язані, бо це їхня основна професія. А скоригувати цю ваду, особливо в дорослому віці, є технічно складно. І такий один бразильський хірург е, Да Сільва все-таки знайшов шлях прекрасної анатомічної реконструкції повного відновлення цього а, тяжкого трикуспідального клапана, бо ця сама вада саме про це. А ми заходимо зараз до пацієнтки, яка виписується і яка отримала оцю унікальну корекцію на так звана конусна реконструкція тристулкового клапана при аномалії Епштейна. Запитаємо, що нам розкаже і поділиться враженнями. Так, доброго дня вам.
Добрий день.
Добрий день. До вагітності вона мені не заважала взагалі. Я ходила собі нормально там. І вона, я думала, що це можна з нею прожити все життя. Думала, що не ну, можна не хвилюватися. Але під час вагітності мені все-таки дало ускладнення, я це відчувала. Е, Задишка появ...
Тяжко стало, так?
да, задишка появилася. Оце е, е, печія так.
А, навантаження
Я доповню, я
Та,
більше.
доповню, було ду- дуже, дуже тяжкі роди були.
навантаження. Да, важкі роди були.
Як називається вроджена вада, яку ми лікували?
Аномалія Епштейна. Київ.
А лікарі чули шум, коли в перший раз підозрювали.
Шум, так, так, шум, да. Мені всі казали, що в мене шум в серці, навіть пам'ятаю колись.
Після того, як кардіологи почули шум, вони скерували вас на УЗД і, і, і саме там діагностували цю ваду.
Так. Так. Да, а потім вже під час вагітності, я пам'ятаю, я тільки завагітніла, прийшла теж на УЗД направили. І мені так ну, глянули, кажуть, покажіть мені свої руки. Я так показала, і вона е, вся мовчить, узістка, мовчить. Я так думаю, що там таке, ну вже ну, то, да, да, що може бути на руках.
Що на руках такого, да?
Ну і вона мені сказала, каже, як ви так умудрилися завагітніти? У вас така вада, каже, а ви так е, що завагітніли з такою вадою.
Пройшла вагітність як?
Е, Пройшла вагітність добре, але я була е, два рази лежала в Києві, в паху я
Угу.
І родили там.
народжувала, і родила теж в Києві. Ну це вже,
Дитинка як?
Слава Богу, добре.
слава Богу, сама родила, і слава Богу, здоровенька, все.
Скільки рочків?
10 місяців.
10 місяців.
Так, так, Амінка звати.
Ваш клапан вдалося зберегти, і тепер, якщо ви будете планувати вагітність знову, то серце мало би переносити легше.
Угу. Так, задишка була, Ну, незначна така під час вагітності набагато більше була задишка, а потім вона ніби як то трішки пропала, але й все рівно була, як по сходах піднімалася або щось робила там.
А як зараз ви вже е, по сходах ходите? На виписку, напевно, сьогодні, завтра, як ви?
Е, Вчора, сього, е, сьогодні ще не піднімалася, вчора, після вчора на четвертий поверх піднімалася, і в мене задишки взагалі немає.
Як ви вже?
Туди і назад спускалася, піднімалася.
Да. Взагалі, я дивуюся, що взагалі немає.
Ще, зокрема, через те, що ми цю операцію зробили міні-інвазивно, тому у вас якби і відновлення легше йде.
Угу. На другий день виходили на вулицю, два рази були на вулиці.
Оцю інформацію, що ви за вагітність розказали, вона є важлива дуже. Вона є дуже важлива тим людям, які мають якісь вади, вони також повинні розуміти, що під час вагітності просто навантаження збільшується.
Угу.
Тобто це не то, що стає гіршою вада, а просто збільшується навантаження.
А, просто
І через те, що серцю треба перекачувати більше, воно деколи так і проявляється. Ну що, тоді дякую.